Друзі, всім привіт! Сьогодні тринадцяте серпня дві тисячі двадцять четвертого року. З вами компанія «Електромотор». Перед, перед нами бензопила Forte. Друзі, ви задаєте багато пит-, дуже багато питань по тому, як вона йде, зібрана, не зібрана, як вона укомплектована в коробки, скільки гарантії. Як бачимо, я постараюсь показати так, як вона йде, друзі, запакована в коробочки. От перед нами отака от коробочка. Дана пила Forte шиною сорок п'ять сантиметрів. Маркіровочка її, друзі. Бачите, указують гарантія. І отак, друзі, йде. От. Сама пила. Показую її, перекручую. Сама пила отак іде, друзі. У цьому от кульочку. Потім у нас мірочка, тому що двигатель двохтактний, треба розводити мастило. Для цього комплектують отакою от мірочкою, друзі. Дальше чехол, шина. Це все окремо лежить в коробочці. І оцей же ж рычаг для зупинки та і також для кріплення шини. Окремо сама от цепочка. Тут у нас отакий тризубчик упор. А також йде викрутка, йде отверточка, свічний ключ з отверточкою і отакий шестигранничок. Отак, друзі, вона йде упакована. Практично, практично всі фортовські бензопили, ну, практично, значить, деякі менші, вони зібрані. А тут отак. О, вже скоро осінь, пора заготовки дрів. А під нами от дровокольчик Iron Angel. А тут бензопила приготувалися заготовляти вам тепло на зиму. Друзі, ну це все юмор, без нього не можна прожити. Як би не було важко, нам все рівно піднімати собі та окружаючим настрій. А я показую вам, як запаковано.
Кого цікавить дровоколи, бензопили, Forte, а може других виробників, звертайтесь в компанію Електромотор. Телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Також пишіть на Viber на цей же номер нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Допоможемо, підберемо, розкажемо. Коли потрібно, по відео покажемо. Всім мирного неба, друзі! нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять.